Карел Чапек. Війна з саламандрами. Книга перша. Частина друга. Пан Голомбек і пан Валента. Було гаряче редакційне літо. Пора, коли не відбувається нічого, ну так-таки нічого, коли завмирає політика і немає ніякої ситуації в Європі. А проте і в цю пору читачі газет, які лежать у агонії нудьги десь на берегах вод або в рідненькому затінку дерев, деморалізовані сонцем, природою, сільським спокоєм і взагалі здоровим простим життям у відпустці, чекають, хоча й розчаровуючись день у день, що хоч у цьому номері буде щось нове, підбадьорливе, якесь там убивство, або війна, або землетрус, одне слово, щось. А коли не знаходять його, то жмакають газету і з прикрістю оголошують, що в цій газеті нема нічого, ну просто таки нічого, що читати її не варт, і що вони її більше не передплачуватимуть. А тим часом у редакції сидять, мов сироти, п'ятеро чи шестеро співробітників, бо решта колег теж у відпустці, де вони так само роздратовано жмакають газети і нарікають, що сьогодні в цій газеті нема нічого, ну просто таки нічого. А зі складальні виходить метранпаж і докірливо мовить: «Панове, панове, ще нема передовиці на завтра». «То дайте, ну, ту статтю про економічне становище Болгарії», відказує один з редакційних сиріт. Метранпаж тяжко зітхає. «А хто ж її читатиме, пане редакторе? Знову у цілому номері не буде нічого читабельного». Шестеро редакційних сиріт зводять очі до стелі, ніби там можна знайти щось читабельне. От якби сталося щось, нерішуче озивається один. Або якби добути якийсь цікавий репортаж, докидає другий. Про що? Не знаю. Або вигадати якийсь новий вітамін, буркає третій. Улітку, скептично перепитує четвертий. Е, ні, це для освіченої публіки. Воно більше підходить на осінь. Та й спека ж, господи, позіхає п'ятий. От якби що-небудь про полярні краї. Але що? Та що-небудь, як про отого ескімоса Вельцля, обморожені пальці, вічна мерзлота і таке інше. Сказати легко, каже шостий. Та звідки його взяти? У редакції запановує безнадійна тиша.
Я в неділю був у Євічку, нерішуче озвався метранпаж. Ну і що там? Та казали, буцімто приїхав у відпустку один там капітан Вантох. Він буцімто родом звідти, з Євічка. Який Вантох? А такий гладкий, він буцімто капітан морського судна, той Вантох. Розказують, ніби десь там добував перли. Пан Голомбек перезирнувся з паном Валентою. Де ж він їх добував? На Суматрі, на Целебесі. Одне слово, десь там. Він буцімто тридцять років там прожив. Так це ж ідея, сказав пан Валента. З цього може вийти першорядний репортаж. Поїдемо, Голомбеку. Що ж, можна спробувати, відказав пан Голомбек і встав зі столу, на якому сидів. А он де він, сказав їм хазяїн готелю в Євічку. За столиком у садку сидів, широко розставивши ноги, огрядний добродій у білому кашкеті, пив пиво і замислено водив по столу грубим вказівним пальцем. Обидва газетярі попростували до нього. Редактор Валента, редактор Голомбек. Огрядний добродій підвів очі. What? Що? Я редактор Валента, а я редактор Голомбек. Огрядний добродій статечно звівся на стільці. Captain Ван Ток, very glad. Сідайте, хлопці. Обидва репортери охоче сіли і поклали перед собою блокноти. Що питимете, хлопці? Зельтерську з малиновим сиропом, сказав пан Валента. З малиновим сиропом? Недовірливо перепитав капітан. А чого це? Хазяїне, принесіть їм пива. То чого ви, власне, хочете? Спитав він, зіпершись ліктями на стіл. Це правда, пане Вантох, що ви тут народилися? Я народився. А скажіть, будь ласка, як ви попали на море? А через Гамбург. І давно ви вже капітан? Двадцять років, хлопче. Документи тут, із притиском сказав капітан, поплескавши по нагрудній кишені. Можу показати. Панові Голомбеку дуже хотілося побачити, які на вигляд капітанські документи, але він стримав це бажання. Чималий шмат світу побачили за ці двадцять років, пане капітане, правда? Я чималий. Де ж ви бували? Джава, Борнео, Філіппіни, Фіджі Islands, Solomon Islands, Carolines, Samoa, Damned Clipperton Island, a lot of damned islands, хлопче. А що?
Та просто так цікаво. Ми б хотіли, щоб ви нам розповіли більше. Я просто так, еге? Капітан втупив у них свої блідо-голубі очі. То ви з поліс, з якої, з поліції, ге? Ні, пане капітане, ми з газети. Ага, з газети. Репортерс, так. Ну то пишіть. Кептен Ван Ток, капітан судна Кандон Бандунг. Як? Кандон Бандунг, порт Сурабая. Мета подорожі vacances. Як це буде? Відпустка. Я, хай йому біс, відпустка. Отак і надрукуйте в своїй газеті, хто прибув. А тепер сховайте свої блокноти, хлоп'ята. Your health. Пане Ван Тох, ми прийшли до вас, щоб ви нам розповіли щось зі свого життя. А навіщо? Ми надрукуємо в газеті. Публіці буде дуже цікаво прочитати про далекі острови, про все, що там бачив і чого зазнав їхній земляк, чех, родом з Євічка. Капітан закивав головою. Це правда, так, хлопче, я єдиний кептен на весь Євічик. Що так, то так. Кажуть, ніби є з тутешніх ще один капітан, такий, як його, з каруселі, але, по-моєму, то не справжній капітан, додав він довірчим тоном. Тут уся річ в тонажі, розумієш? А який тонаж був у вашого судна? Дванадцять тисяч тонн, юначе. О, то ви були солідний капітан. Я солідний, поважно сказав капітан. Хлопці, у вас є гроші? Журналісти трохи невпевнено перезирнулися. Є, але небагато. А вам треба гроші, капітане? Я, грошей мені треба. Ну, от бачите, коли розповісте нам багато, ми все запишемо для газети, а вам заплатять. Скільки? Ну, може, й тисячу, щедро пообіцяв пан Голомбек. Пан Стерлінгс? Ні, крон. Капітан Ван Тох покрутив головою. Е, ні, стільки я й сам маю, синку. Він видобув з кишені штанів товсту пачку банкнот. Сі. Потім зіперся ліктями на стіл і нахилився до газетярів. Панове, я можу запропонувати вам, ем, як це буде, велику справу. Я велику справу. Для цього ви мусите дати мені п'ятнадцять, ні, стривайте, шістнадцять мільйонів крон. Що скажете?
Репортери знову невпевнено перезирнулись. Газетярам часом доводиться стикатись із божевільними, аферистами та винахідниками найдивовижніших гатунків. «Стривайте», – сказав капітан, – «я можу вам дещо показати». Він полапав товстими пальцями в жилетній кишенці, вийняв звідти щось і поклав на стіл. То були п'ять рожевих перлин завбільшки, як кісточка з вишні. «Ви знаєтесь на перлах». «Скільки вони можуть коштувати?» – прошепотів пан Валента. «Я lots of money, хлопці, але я їх ношу тільки на показ, як зразок. Ну то як, домовилися?» – спитав він, простягаючи через стіл широку долоню. Пан Голомбек зітхнув. «Пане Вантох, таких грошей...» «Halt!» – спинив його капітан. «Я розумію, ти мене не знаєш. Але спитай про капітана Вантоха в Сурабаї, в Батавії, в Падангу, чи де завгодно. Іди, спитай. І кожен тобі скаже: я, Captain Ван Тох, he is as good as his word. Пане Вантох, ми вам віримо, запротестував пан Голомбек, але... Стривай, не вгавав капітан. Я розумію, ти не хочеш віддавати свої грошики просто так. І слушно робиш, хлопче, але ти дай грошей на судно, see? Ти купиш судно, будеш shipowner і можеш пливти зі мною. Можеш пливти, щоб самому бачити, як я ним порядкую, але ті гроші, що заробимо там, будуть fifty-fifty. Це буде чесний бізнес, правда? Але ж, пане Вантох, нарешті промовив пан Голомбек трохи пригнічено, у нас нема таких грошей. Ну, тоді річ інша, сказав капітан. Sorry, тоді я не розумію, панове, чого ви до мене прийшли. Щоб ви нам розповіли щось, капітане. Адже у вас, напевно, стільки досвіду. А вже ж, досвід є, хлопці. Досвіду в мене до біса. А ви зазнавали корабельної аварії? What? Shipwrecking? Е, ні. Що ти собі надумав? Коли мені даси добре судно, нічого з ним не може статись. Як хочеш, поцікався в Амстердамі моїм references. Поїдь і спитай. Ну, а про тубільців? Ви знали там тубільців? Капітан Вантох труснув головою. Це не для культурних людей. Про це я не розповідатиму. Ну, то розкажіть про щось інше. Я, розкажіть, підозріливо буркнув капітан. А ви потім усе продасте якійсь company, і вона пошле туди свої судна. Люди страшенні шахраї, my lad, щоб ти знав. А найбільші шахраї оті bankers у Коломбо.
Ви часто бували в Коломбо? Я часто. І в Бангкоку, і в Манілі. Хлопці, раптом промовив він, я знаю одне підходяще судно. Розкішне судно, і зовсім недорого просять. Стоїть у Роттердамі. Поїдьте, гляньте на нього. Це ж недалечко, Роттердам. Він показав пальцем через плече. Тепер, хлопці, судна страшенно дешеві, як залізний брухт. А це тільки шість років, як спущене на воду дизельний двигун. Хочете побачити? Ми не можемо, пане Вантох. Чудні ви люди, зітхнув капітан і гучно висякався у блакитну хусточку. Ви не знаєте тут когось такого, хто хотів би купити судно? Тут, у Євічку? Я тут або десь поблизу. Я б хотів облагодити свій big business тут, у my country. Дуже славно з вашого боку, капітане. Я, бо там скрізь страшенні шахраї і грошей не мають. Ви з newspapers то повинні знати тутешніх тузів, усяких там bankers та shipowners, як це буде, суднохазяїв, так? Судновласників. Ні, ми не знаємо таких, пане Вантох. А шкода, засмутився капітан. Панові Голумбеку раптом щось пригадалося. Ви часом не знаєте пана Бонді? Бонді, Бонді, замислився капітан Вантох. Стривай, це прізвище ніби мені знайоме. Бонді, я, в Лондоні є така Бонд-стріт, от де багатії живуть. Чи немає він якої контори на тій Бонд-стріт, цей ваш пан Бонді? Ні, він живе у Празі, але народився, здається, тут, у Явічку. А бодай тобі, радісно вигукнув капітан. Правда твоя, хлопче, це той, що держав на ринку мануфактурну крамницю. Я, Бонді, як же пак його звали? Макс, Макс Бонді. То в нього тепер торгівля у Празі? Та ні, то, мабуть, був його батько. Цей Бонді зветься Г, президент Г. Бонді, капітане. Г. Капітан покрутив головою. Ге, тут не було ніякого Г. Хіба що це Густель Бонді, але той зовсім не був президент. Густель був таке собі веснянкувате єврейське хлоп'я. Так, це не може бути він. Це таки він, пане Вантох. Ви ж його стільки років не бачили. Я, правду кажеш, стільки років, погодився капітан. Сорок років, хлопче. То, може, той Густель і виріс. А що він таке?
Він президент правління МЕАТ, знаєте, у тих великих заводів, де виробляють парові казани і таке інше. Ну і голова ще двох десятків акційних товариств та картелів. Дуже великий пан, пане Вантох. Його називають капітаном нашої промисловості. Капітаном? Здивувався капітан Вантох. То виходить, я не єдиний капітан із Євічка. Бісова душа, то Густель також кептен. Треба його побачити. А він має гроші. Ще пак, без ліку, пане Вантох. У нього, певне, кількасот мільйонів. Це найбагатший чоловік у Чехії. Капітан Вантох глибоко споважнів. І теж кептен. Ну, дякую, хлопче. Що ж, попливу до нього, до того Бонді. Я Густель Бонді, I know. Таке було єврейське хлоп'ятко, а тепер кептен Бонді. Я, я, як ті літа спливають. Меланхолійно зітхнув він. Пане капітан, нам уже пора йти, а то спізнимось на вечірній поїзд. Ну, то я проведу вас на пристань, сказав капітан і почав зніматися з якоря. Дуже радий, що ви до мене приїхали, панове. Я знаю одного редактора в Сурабаї, славний хлопчина, я a good friend of mine. П'янюга страшенний. Коли хочете, я влаштую вас у газеті в Сурабаї. Не хочете? Ну, як хочете. А коли поїзд рушив, капітан Вантох неквапно й урочисто помахав великою блакитною хусточкою. З хусточки випала на пісок одна чимала неправильної форми перлина. Перлина, якої ніхто ніколи не знайшов. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.